Реальні цифри купівлі квартири на вторинному ринку у Варшаві вартістю 769 тисяч злотих. Початкова вартість нерухомості у нас була 780 тисяч злотих, але нашому ріелтору вдалося сторгувати 11 тисяч злотих, тому кінцева вартість нерухомості 769 тисяч злотих. Квартира у нас складається з двох кімнат метражем 51 метр квадратний та має свою комірку. Купівля була за допомогою іпотечного кредиту. Наші клієнти мали 340 тисяч першого внеску, тож брали в кредит 429 тисяч злотих. Місячний платіж на даний момент вони складають 3032 злотих. Кредит бралося на 25 років. Додатково до купівлі нерухомості потрібно дорахувати такі оплати, як умова перед купівлею нотаріуса вартістю 1951 злотий, умова купівлі 2940 злотих, податок, але вони були звільнені, тому що це була перша купівля нерухомості у клієнтів, та оплата агентства 2,5% за пошук. Адже отримання іпотеки – це безкоштовна послуга, і наше агентство може допомогти вам знайти об'єкт або ж отримати іпотечний кредит.